Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як я обіцяв, покажу вам тепличку. Бачите, доска по боках. Тут метр 20. Бокові можна було більше, але з підручних робили, які були такі і цей. А тут у нас середина 2,50. Зробив більшу. Бачите, 2,50 високо. Не достанеш. Що можна тут посадити? Можна два ряди посадити огірка. Бачите, один чуть-чуть нижче буде, нічого воно буде. На підвіску воно піде. Це 100%. У мене теж по углах було. Це просто я для огірка. Хочу попробувати посадити тут огірок. Є насіння, все є. І така тепличка. Сороковку ми давали. Бачите, о, тримає непогано. Тримає непогано. Здасться, тут доска обов'язково. Тут доска. Можна ще дати перемичку сюди, щоб у нас більш тримало все. Ми робимо великими цвяхами, ну і саморези. Саморезами будемо скріплювати доску і все різне таке, то саморези. Ось така у нас тепличка вийде. Я вам покажу тепличку, як вона буде зараз в такому виді, я маю в виду дерев'яному. Бо якщо буде погода, сьогодні ми закінчимо цю, я маю в виду, роботу. Робота вона робиться помаленьку. О, а пізніше вже плівку завтра, якщо буде, покажу погода, тому що плівку треба накидати в неповітряну погоду. Брав я плівку, нехай тут метр 20, метр 30, так три, і там метр 3, 30, і так три, три, десь 3,30 сама балка. Це виходить у нас до 9 метрів по кругу, але по метру треба ще прямо тут будемо копати біля цього, будемо копати ми яму. Такий рівок, не рівок, а таку канаву будемо прокопувати, це обов'язково. Канава тут буде прокопуватися, тому що у нас плівка 12 на 25. Можна було 10 взяти, 10 не було, і ми взяли 20, 12. 12 метрів. По боках лишиться нехай по 2 метри. Якраз нам буде оббити сам перід. Сам перід оббити от тут.
Приб'ємо, тут буду показувати, приб'ється степлером. Є капельне у нас на 10 метрів старе. І ми з двох сторін приб'ємо, буде вона тримати. Головне, щоб вона була натягнута з цієї і з цієї сторони і вкопана землею, присипана. За що ми так зробимо і покажу, коли будемо плівку вже ложити, це буде друге моє відео, і покажу вам, як воно буде. А тут обов'язково канава. Так ложать, не знавши тоді, ми навіть показували одним там сусідам, що вони теж плівку вкинули суцільну велику, але вони не зробили отої канави. І в них, як то кажеться, згори вода стикає, і вона просто вимиває повністю ту, що лишилось. А всередині в траншеї тримає землю, земля, і плівка догори виходить прямо. І вона тримає дуже добре. І не так змиває, ну та й взагалі тримається. Брали, бачите, брали саморези великі, 80-ку, сотку, ну, залежить які. І це трохи саморезами пройтися, воно буде трошки більш, коли вітер чи що, не буде розхитувати, як цвяхи. Оце у нас доти такий вигляд має. Якщо чесно, такий вигляд. Тут, звичайно, велика, високо. Високо якраз під огірочок. Тут, не кажу, не захотів 40, але 40 у нас не вийде. Не вийшло, зробили на 25. А чому 40 не вийшло? Тому що трошки по матеріалу, ну та й плівка. Така плівка трошки буде дорогша стояти, звичайно. І провітряння, одне провітряння. Так як дуже велика, як то кажеться, ну, великий цей, а вона не дуже у нас така обширна з провітрянням, то зробили отак. Помаленьку робота йде. Передавали дощ, дождя немає. І сьогодні якраз у нас 23 лютого. Це <coughs> рік назад, в мирний час, я знімав ціни на Копанях останній день. Так як в мене відео виходили, переважно мене знають по цінах на Копанях. Я моніторив ціни. Дуже багато людей дивилося, дуже багато. По Україні, по сказати, ну та й за границею дуже багато теж дивилися, прирівнювали ціни, які у нас на гуртовому ринку були в Копанях. Великі Копані. Дай Бог, вернемося обов'язково. Тут мене питають ставити тепличку. Лишаєтесь, ваша, як то кажеться, батьківщина. Ні, тут ми не будемо залишатися, ми вернемося назад. Там нас все рівно Ну, наше. Якщо чесно, наше. І діти і так рівненько виходить, бачите, рівно виходить. А щоб садити, ну, бачите, чесничок так гарно, бачите, зійшов. Там цибулька така, нічого її немає, бачите, вона вилізла зелененька, непогано. Погода трошка, погода, звичайно, різниця з західна і південна Україна. Різниця. По зимі сильно не замітили, ну пару раз впав сніг дуже дебелий. То сніжок, звичайно, впав. А так, вроді одинаково. Як можна в нас зараз там в кінці лютого можна було вже, звичайно, редиска вже би була готова. Тут ні, тут трохи пізніше. Хоч посієш одинаково, тут трошки вище. Ну і говорили, що більш хмарно тут. У нас більше є ясно, за що і родить все у нас і помідор, і все, тому що у нас більше сонця відкритого. А тут більше хмарно і огірок все рівно, чи люба культура, яка під плівкою, любить, звичайно, сонце. Коли є сонце, тоді воно все росте. А буде, як то кажуть, похмурно, то воно буде рости, але вже трохи пізніше. Ну і, не, звичайно, не так. Це трошки про тепличку покажу. Ну, а остальне я вам про плівку покажу вже буде віддільно. Отака, бачите, тримає отлично. Тримає отлично, я пробую, бачите. Добре, ще трохи розпорки дадуться, кажу. Ще воно зб'ється досками поверху, ще дасться так само доска і поверху там дасться. І буде дуже-дуже, дуже добре буде. Буде така тепличка. Як то кажеться, мало затратна. Одна плівка нам обійдеться. Ну, та й, звичайно, цвяхи і ті, ну, то не вважається. А так плівка. Балки маленькі, ті стовпчики маленькі ми їздили прочищування лісу. І такі собі більших не було, щоб ще трошки більше. Ну і так непогано. Непогано, хоч в мене, як ви добре пам'ятаєте, я в своїх теплицях теж у нас іде зараз рукою, отак і на низ. По боках теж так низько. А можна, кажу, можна садити. Тут можна садити, сміло можна посадити, що бажаєте. Тому що в теплиці все рівно тепліше. Вона буде нагріватися, от трохи сонця, і вона нагрівається. Тут буде жарище, висохне земля, все. Тут пройдуся фрезою, мотоблоком.
І буду садити. Першу, думаю, трошки розсади в касети вкинути, якраз буде тепленько. І остальне після десь в кінці квітня, може, огірок на подвіску положу. Ну, посадимо. Це наше таке хотіння, щоб щось зробити. Так як тут, кажу, не висадиш, і так ціле літо, ой, цілу зиму ми вже як то кажеться, продармували, тому що нічого не робили, чекали, чекали, а воно, бачите, ще прийдеться. Захотіли, якщо взяти чесно, захотіли просто-напросто плівку зніметься, плівка зніметься, вона якраз піде нам на тепличку, яку я там маю, бо вона там розкрита. У мене є там на 25 метрів. Всім здоров'я, Україні перемоги. Дивимося другу серію, як будемо накривати. До побачення.